Добрий день, ви на каналі Наше VIDEO. Де краще замінити дно і почистити його? В цьому році я міняв дно і чистив у зимовнику. Чим воно краще? Я замінив більше 20 вуликів, дно не вилізла ні одна бджола. Ось вам я показую вулик. Нижній корпус пустий без рамок, другий, третій гніздовий. Коли я чистив на вулиці, то чим це погано? Бджола вилазить, починається обліт. І в цей період багато давить бджоли. Один рік я чистив, коли погода була холодна. Но, і ще одне но, оставлять до холодної погоди пустий корпус третій внизу, це теж погано. Пчоли хуже роблять обліт. Коли в цьому році я чистив, міняв у зимовнику, не вилізла ні одна бджола. Тому що оцей нижній корпус, який пустий, не дає бджолі дуже безпокоїться. Чим краще ще в зимовнику? Бджоли сидять тихо, світло включати не можна. При ліхтарику я міняв. Звісно, не дуже легко це робити. Корпус другий і третій з медом, не дуже він легкий. От спочатку я закриваю літок, потім беру закриваю Закриваю дно і переставляю, оставляю нижній корпус на старому дні, а другий і третій акуратно ставлю уже на чищене дно. Це я вам показую на пустому вулику, тому що світло дуже включати не можна. Та правда, якраз зараз немає і світла в зимовнику. Це я роблю, показую вам при ліхтарику. Ну от і все. Підписуйтесь на канал «Наше відео». До побачення.